Привіт, малята! Сьогодні для вас казочка про маленького хлопчика, який дуже любив читати. Слухаймо разом. Читач Максимко, Марія Манеро. Максимко проводив увесь свій час за читанням. Романи, оповідання, поеми, пісні, новели. Він читав усе без зупинки та був найщасливішою людиною, яку можна собі уявити. Одного разу він вирішив, що прочитав достатньо, щоб використовувати все, про що він дізнався з книжок. Але світ дуже відрізнявся від того, яким його собі уявляв Максимко. У світі більше не існувало замків, сміливих воїнів та прекрасних принцес. У справжньому світі було багато людей, які поспішали кудись, та багато машин, які їхали кожна у своєму напрямку. Усі люди дивилися на годинники, постійно розмовляючи по телефону. Максимко вирішив, що повинен допомогти усім цим перехожим, які здавалися йому такими нещасними. Він знав тільки один спосіб зробити їх щасливими – читання. Він прийшов на головну площу міста та почав голосно читати свою улюблену книжку. Спочатку його слухала лише одна дівчинка, але згодом поруч зупинилося багато перехожих. Вони забули про свої справи та поганий настрій, про самотність і годинники. Разом із героями книжки вони подорожували у далекі світи. Люди почувалися щасливими так само, як і Максимко. Спробуй почитати і ти. Обов'язково відчуєш те саме.